Блін, це що, літак? Ні, це Volkswagen Golf сьомого покоління. Поїхали! А, ні-ні-ні, не поїхали. Підписка, лайк і комент. Це обов'язково. І от тепер поїхали! Нагадую, що це новий автоблог by Kurbatex Volkswagen дві тисячі дев'ятнадцятого року. Варіант комплектація у нас два нуль T D I Highline. Під капотом у нас двохлітровий дизельний двигун, двигун внутрішнього згорання, чотири циліндри, шістнадцять клапанів, турбо! Потужність сто п'ятдесят кінських сил у нас. Відчуваю сто п'ятдесят кінських сил і максимальна швидкість двісті шістнадцять кілометрів за годину, а розганяється до ста кілометрів за вісім і дев'ять секунд. Ну, спортик є спортик, а витрата палива в змішаному циклі в нормальному їздунстві <laughs> чотири з половиною дизельних літрів. Норма токсичності Євро шість, а також на одному баку можна проїхати понад тисячу кілометрів українських. <laughs> Тобто від Києва до Відня ви доїдете і ще трошечки залишиться. Фари у нас галогенові, є у нас омивачі фар, кліренс у нас <laughs> чотирнадцять сантиметрів, передній привід. Ой, що у нас є? Що у нас є? Денні ходові вогні у нас у вигляді таких красивих білих ліній. У гольфа у нас чотирнадцять сантиметрів і поїхали далі. Є у нас релінги, універсальний кузов, передня підвіска незалежна, амортизаційні стій-, стійки типу Макферсон. Задня підвіска у нас багатоважельна незалежна. Гальма у нас і ззаду, і спереду дискові. Виглядає як сімейний перевізник, бо універсальний кузов, але який автомобіль тягнеться до траси, як фанат швидкості. Є у нас ще легкосплавні шістнадцять диски, в принципі, сіренькі, прикольні. Колір машини мені дуже подобається, бо це прям сірий мишиний, <laughs> як сказав мій оператор, але такий прям, ну, сірий він, ну, красивий сірий колір. Що у нас ще є? Е, підвіска сказала, гальма сказала, антиблокувальна система, система стабілізації є у нас, система курсової стійкості, антипробуксовочна система, дуже багато систем. Давайте піддивимося, що там у нас в попочці, піддивимось. <laughs> Попочка. Паливний бак у нас п'ятдесят дизельних літрів. Отака у нас попочка, є передні і задні партроніки, є у нас підігрів заднього скла, склоочисник, зрозуміло, є у нас антенка, такий піптик маленький, є у нас спойлер, і він також невеличкий. Це у нас муляж, відразу вам кажу, а де вихлопна труба, ми не знаємо, мабуть, десь там в дніщі. Відкривається багажник у нас Отак от. <laughs> Натискаємо, і він відразу так легенько відкривається. Добре, у нас такі доводчики є, прикольно. Ще у нас тут трикутничок, зараз вам я його показую. Опа-на! Audi, Volkswagen намальоване, все чітко. І ще треба його закрити. Багажник у нас шістсот п'ять літрів в такому вигляді. Вибачте, йшла з кадра. Є у нас отака планочка тут, закривашка, і вона так раз, опа, до серединки. І опа, до кінця. Є у нас органайзер, іде вам в подарунок. Мабуть, <laughs> а машинка, нагадую, продається на лютому імпорті, автоімпорті. Бистренько, бистренько біжіть, покупайте, бо машинка хороша. Гарна. <laughs> Якщо розкласти заднє сидіння, а як вони розкладаються? Вони розкладаються дуже легко, вже по солідному. Опа-на, нічого не треба тут тривожитися. <laughs> Якщо розкласти заднє сидіння, багажник буде об'ємом тисяча шістсот двадцять літрів. І це такий достатньо великий багажник, як в новому Тігуані, або навіть в попередньому Тігуані. Посилання на Тігуани буде в описі під цим відео, вони вас чекають на моєму каналі, так що тисніть на посилання, переходьте і дивіться, який же ж там у нас <laughs> багажник, яка у нас випачка. По бокам у нас є такі кармашки, тут витягається така штука, можна також взяти і піти на роботу <laughs> таким чемодьйоном, чемоданчиком. Закриваємо цю штучку. І у нас тут ще є місце для чогось. Можна колесо покласти запасне, наприклад, а можна щось там сховати від своєї дружини або від чоловіка. Запригаємо, в принципі, достатньо місця. Ну, понятно, блін, тисяча шістсот двадцять літрів, вибачте. Є у нас дванадцятивольтна розеточка. Прикольно. І давайте я спробую закритися, але це не точно. Це, ні, нереально, воно руки заскальзують. Коротше, подивимося, що у нас там во внутрішності, а? Мультифункціональне у нас кермо з електропідсилювачем, приємні кнопочки розташовані зручновато. Кермо у нас таке тоненьке, прям трошечки зризан-, зризане знизу. Є у нас підрульові перемикачі швидкостей, знаходяться у нас прямо під пальчиками вашими, і прикольні такі перемикачі у нас за кермом. Мультикермо кермується легко, бо електропідсилювач, зрозуміло, що є круїз-контроль у нас в машинці. Також у нас є противідкатна система. Ми проти відкатів, проти хабарів. Я думаю, ви також. Зараз мені, до речі, машинка робить масаж спинки, і ми відімкнемо. Представте так от, уявіть, їдете кудись в подорож, кудись через всю Україну, тисячу кілометрів на одному баку можна приїхати, нагадую. Отак їдете, вимкнули собі масаж сидінь, підлаштували повністю повсюди собі, як вам зручно, індивідуальне сидіння. Із електрокермом, з круїзом контролем. Отак от їдете, боже, і можна кайфувати. Також у нас є система автохолд, тобто утримання а, машинки на горці, наприклад, на якомусь схилі, нахилі.
Щоб вона не катилася, навіть коли ви не натискаєте педаль гальма. Зараз ми спробуємо тут розвернутися. Нагадую, що у нас універсальний кузов, але він не надто більший за седан, наприклад. <laughs> Седан, гольф в седані. Ви таке бачили? Наприклад, за седан другий автомобіль якийсь. Опа, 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 підвісочка працює, гальма працюють у нас добряче. Подушки безпеки у нас всі наявні, машинка не була в Д Т П, вона продається, я вам нагадую, на автоімпорт, лютий імпорт. І це прикольно, а також є деактивація подушки переднього пасажира. Мені подобається, як кермується. Легко і стартує вона гарно. От зараз можемо пройдемо, проїдемо людей, щоб все було в безпеці. Трошечки я вам хочу натиснути гальмо, газ. <laughs> Всі слова підряд. Натиснути трошечки газ в пол. Оп, нуль. І система старт-стоп. Тобто машинка глохне у нас. Готові? Раз, два, три. Натискаю газ в пол, вона трошечки завелась. Оп, і погнала. Все, п'ятдесят кілометрів за годину, буквально дві секунди. Дядечка іспугався, вибачте, будь ласка, ми не хотіли налякати, у нас тут експерименти з автомобілем. Гарно, мені подобається м'яка машинка, м'яка підвісочка. І в той же час вона спортивна. Достатньо така спортивне і сидіння, посадка спортивна, вона така низькувата в гольфах, до речі, я помітила. Прикольно. Трошечки спортик, трошечки універсальний кузов, трошечки сімейний. І спортик, і сімейний. Отакий універсальний автомобіль. Комбінований у нас темний салон з алькантарою. Прикольно, ручне і електрорегулювання у нас передніх сидінь, а також підігрів, а електрорегулювання Ergo Active, так називається електрорегулювання. І це прикольно, воно ще регулюється по поперековому відділі, а також під колінами трошечки виїжджає для зручності сидіння. Також є підтримочка у нас по сидінню, як наче в спорткарі, в спортивних сидіннях ти сидиш, і воно підтримує прикольно, зручно. Ну, виглядає нічого так. Підігрів сидінь сказала, електрорегулювання сказала. Є у нас електросклопідйомники передні і задні, також у нас електрорегулювання, бачите, отут бічних дзеркал, є у нас підігрів бічних дзеркал і ще що кажу, вони у нас повторюють поворотнички. <laughs> Ну, коротше, коли натискаєш, у нас на дзеркалах також є повторювач поворотничка. Прикольно. Ще у нас в дверях така вставочка, вона наче дерев'яна, але не дерев'яна, але зроблена прикольно і приємно <laughs> на око.
Приємно на око, так хтось говорить. Є у нас тканевий підлокітничок тут в дверях, а також є такий великий кармашик. <clears throat> Вибачте. І ще є масаж сидіння водія, що дуже головне. Семиступенева Д С Г, коробка перемикання передач, робить два зчеплення. І в чому прикол? В тому, що перемикається дуже плавно коробка передач, передачі перемикаються плавно. Перемикаються передачі за нуль кома дві секунди, ви розумієте? Тобто взагалі воно ну, не помічається, прям дуже. Виконано тут прикольно, ще показую відразу. У нас тут є кармашик з бездротовою зарядкою для телефону. І вона така трошечки прорезинена, що не буде скользити. Прикольно виконана оця частина, мені подобається, що воно таке сверкаюче, дзеркалююче, але потрібно частенько його протирати, щоб виглядало все чітко. Є у нас такий екранчик, є у нас кондиціонер, є у нас такий екранчик, схожий він на екран e-Golf, він сенсорний, посилання на e-Golf буде в профілі. Що сказала? Посилання на e-Golf буде під цим відео, переходьте, тисніть на посилання, дивіться, що ж там за e-Golf, але він не універсал, а хетчбек. Такий у нас монітор, є у нас, зрозуміло, Bluetooth hands-free, є у нас навігаційна система, якось Discovery Media, якось вона так називається, така прикольна навігаційна система. Можна у нас по машинці тут дізнаватися трошечки, можна у нас застосовувати, підключати телефони ваші, наприклад, по Bluetooth або, наприклад, по ю ес бі-порту, який знаходиться також у нас тут. Можна слухати вашу улюблену музику. Бачите, пристрій не під'єднано, щоб слухати. Є у нас, зрозуміло, радіо. Музика дуже голосна, можна вмикати дуже гучно, але немає басів. Хотілося б ще такі воу-воу-воу. Ну, я такі. Bluetooth hands-free сказала, є у нас ще ю ес бі, тут ю ес бі в підлокітничку. Можна щось тикнути. Підлокітничок такий у нас невеличкий, такий зовсім прям невеличкий. Він у нас тканевий і прикольно, що піднімається, стапується, піднімається, стапується, а щоб покласти вниз, потрібно повністю його підняти. І він ще якось виїжджає, але ще не розібралась як. Є у нас тут мої окуляри. Ось. Є у нас два підстаканника, і вони закриваються, це дуже красиво виглядає, як в якихось пасатіках. Електроручничок у нас автохолд. Хто знає, що це за кнопочка, пишіть в коментарях, бо ми не знаємо. Пишіть в коментарях також маленька, що сюди можна, наприклад, жвачку покласти, така ємність. І дванадцятивольтна розетка, що як можна, типу щось прикурювач, попільничка якась. Кондиціонер сказала, є у нас дефлектори, в принципі, вони звичайні. Є у нас бардачок з документами. Бачите, тут багато що може вміститися, в принципі, документи а чотири і багато чого. Є у нас сі ді карточку, ес ді, правильно вимовляється, дві карти можна наставляти, і бардачок у нас, зрозуміло, з Охолодженням. Що у нас поверху? У нас є підсвіточка, у нас є очковий апарат, і це моя улюблена частина машинки, є, зрозуміло, динаміки, підсвіточка, є у нас дзеркало заднього виду, воно трошечки притемнене, дзеркало вашого виду, і воно з світлом, <laughs> з підсвіткою. Також, зрозуміло, можна його сюди витягати. Прикольно, давайте подивимося, що у нас там позаду. Позаду у нас кріплення для дитячих крісел, також у нас витягнуті тут, тут, під, тут <laughs> під колінками місця, прикольно. Три задніх підголовника, є у нас підлокітничок з підстаканниками, і вони так хопа, альо, рухаються. <laughs> У нас тут можна змінювати для будь-якого стакану. Ще можна вийти в мір туди, блін, а як закрити? Мир иной. Ну це я потім виправлю. Ручка у нас тут прикольна, як і спереду, в принципі, така вставочка також, електросклопідйомник, і у нас ще по салону вісім динаміків і якась там аудіосистема серйозна. Є у нас такий невеличкий м, кармашик і величкий такий ще тут динамік. Спереду у нас є кармашик в передніх сидіннях і дефлектори. Переді мною сидить людина метр дев'яносто, я метр сімдесят п'ять, і у мене отак от місце ще десь сантиметрів десять є. Тобто, в принципі, нормально. Прикольно. І що ще прикольно, що зараз всі переходять на електрифікацію, і цей гольф, гольф а, варіант <laughs> дві тисячі дев'ятнадцять, це останній гольф, який можна придбати як потужний економічний автомобіль і, скажімо так, справжній по інженерним характеристикам. Такий справжній автомобіль дизельний, а не всі ваші ці електрички. <laughs> Отака тема. Машинка продається на Автоімпорт, лютий імпорт. Завітайте обов'язково, там дуже багато цікавих машин. Цей гольф мені реально сподобався. Універсал не для мене, але взагалі це універсальний кузов, це універсально і <laughs> практично. Будемо завершувати.
Call me a god. Call me a god. Call me a
Ось такий дизельно-німецький автоблог у нас вийшов. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Пишіть в коментарях, як на вашу думку, яка машина заслуговує моєї уваги в наступному автоблогі. А може і тест-драйв з ночівлею. <laughs> І незабаром до вас повернусь!